Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про програмування кишкових інтерфейсів. Як ви вже знаєте, ця технологія є досить складною. Так, і це у нас перший практичний урок, після чого буде серія уроків 2, 3, 4 і так далі, цілий курс. Цілий курс по новій технології AnI. І, до речі, я переходжу на вертикальний формат, щоб відео добре заливати можна було в TikTok. Як ви вже знаєте, ця технологія є досить складною, оскільки вона використовує аналогові дані для передачі інформації. Але не засмучуйтеся. Ми разом з вами розберемося, як програмувати кишковий інтерфейс. Для початку ми створимо просту програму, яка дозволить нам взаємодіяти з інтерфейсом задньої руки. Основний принцип роботи полягає в зчитуванні аналогових сигналів та їх подальшому обробленні. Ось приклад коду на мові Python. Імпортуємо бібліотечку Time. Далі ініціалізуємо зчитувач сигналів інтерфейсу від Ілона Маска "Задня рука". Значить, за допомогою функції handReader ми отримуємо робочий об'єкт. І далі активуємо головний цикл програми. Ось у нас while true, тобто він буде працювати безкінечно. І в ньому такі дії. Зчитуємо дані з інтерфейсу "Задня рука" у змінну handData. Тобто із цього об'єкту handReader в нас є метод readData, і ми ці дані збираємо в handData. Далі обробляємо оброблені дані. Пропускаємо через функцію processData ці дані, які ми отримали, ось вони. І ось тут у нас вже у змінній processedData оброблені дані. Далі у нас логічний блок. Виконуємо певні дії залежно від оброблених даних. Якщо processed data містить в собі команду move left, тоді активуємо функцію move left. Інакше, якщо у цій змінній міститься move right, активуємо move right і робимо маленьку затримку для стабільності роботи. Time sleep в 0,1. Отже, в цьому коді ми створюємо об'єкт handReader.
який зчитує дані з інтерфейсу задня рука. Після цього ми запускаємо головний цикл програми, який зчитує дані з інтерфейсу, обробляє їх та виконує певні дії залежно від оброблених даних. Для того, щоб цей код працював коректно, необхідно правильно ініціалізувати зчитувач сигналів з задньої руки та написати функцію processData, яка оброблюватиме отримані дані. Так, хто не знає, ще раз нагадую, що інтерфейс задня рука — це інтерфейс від компанії Tesla, розроблений Ілоном Маска. Це у нас нове покоління нейроанальних інтерфейсів. Технологія виведена в стандарт AnI. В подальших уроках буде зрозуміліше. Дивіться наступні уроки, і все буде дуже-дуже-дуже зрозуміло.